Футбольне взуття п'ять шістсот п'ятнадцять кілограмів ціною шість тисяч гривень. Всього-навсього, але погляньте, яке воно тут прям класне футбольне взуття. Погляньте, яке воно шикарне. Тут більшість іде просто брендове. Так, це у нас буде йти... Ой, там затерлося розмір, але такий десь виглядає тридцять восьмий. Також тут є футбольне взуття для діток, але тут йде невеличкий відсоток такого взуття. Так, наступне є ось таке.
дев'яносто відсотків наповнення коробки це власне
Може класне, може для дівчаток, які грають в футбол.
п'ять шістсот,
Тому погляньте, яке воно шикарне.
носили м'яч, але для особистого використання
Зараз сонечко засвітить, можна буде виходити на футбольне поле і стати вже в новесеньких ось таких футбольному взутті.
вартість двісті двадцять двісті сорок гривень. Невеличкий дитячий, дуже класно, як отакі з шипами, так і з такою підошвою.
Так, ось таке білесенькі пуми. Пуми, Adidas, Nike.
Для замовлення пишете прізвище,
Тут все іде дуже класно.
коробочок дуже обмежено.
Тут дуже класна собівартість однієї пари, там близько двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь, звісно.
Єдине, що можна по бажанню, це
Так, погляньте, які класні Nike, це такі золотисті. Так, наступні у нас буде ось такі Adidas. У нас тут, боже, ну максимально оце таке легесеньке, для того, щоб просто побігати.
Це все, погляньте.
Так, це у нас пуми. Ось такенькі.
Ще один.
Далі це у нас будуть йти ось такусінькі.
Adidas, Adidas і прізвище і беру.
Так, ось такусінькі ще є.
Ціна смішна, я тобі скажу насправді.
Наступне. Ось такенькі.
Тим більш трендове.
Так.
Отакі Adidas. Я дивилася, що мала відео.
Далі будуть йти ось такі Nike. Боже, воно дійсно, тут ці класні речі. А розміра тут дуже далеко, тому я вам не буду так озвучувати. Тому що, ой, погляньте, це прям дуже великі. Я навіть не знаю, яку це ножичку. Це десь сорок п'ятий або сорок шостий. Тому навіть для, якщо у вас дуже велика ніжечка, і для вас знайдеться класна пара футбольного взуття. Розміра не знаю, де вам знайти, їх немає.
шість тисяч, дівчат.
Але ви ж будете мати училочка, якщо будете продавати, це взагалі класно, погляньте. Перший сорт, шість тисяч гривень. Класна собівартість однієї пари. Просто погляньте, які шикарні. Тому для того, щоб замовити оцей класний, просто неймовірний лотик, вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.